Друзі, місто Болонія, палац. Зараз в цьому палаці знаходиться комуна. Я зайшла сюди, ні одного туриста. Всі туристи на площі, а тут, в цій, в цьому палаці зовсім мало людей. І от бачите, в цьому залі нікого. Я навіть спитала, чи можна зайти, чи це безплатний вхід. Подивіться, вікна, де є видно вежі. Подивіться на цю люстру, скільки віків цій люстрі. Боже мій милий, це історія і твори мистецтва. Треба читати історію цього палацу. Тут зараз міська рада знаходиться. Цей антикварний стіл, скільки віків цьому столу. Камін колись був, друзі. Зараз я зменшу зображення. Колись був камін тут, бачите. Ще одна туристка прийшла, нас мало. Вже зеркало потемніло від часу. Ці, цей годинник, подивіться, скільки віків цьому, цьому годиннику. Яка краса, твори мистецтва. Сала Росса, бачите, Сала Росса переводиться як червона зала. Мауріціо, от не знаю, президента дель Консіліо Комунале. Ще один годинник. Подивіться. Вази, напевно, китайські вази. Це е, треба буде почитати пізніше мені історію про цю Сала Россу. Дивно, знаєте, що, що туристи, навіть коли безплатно, да, обминають чомусь ці зали. Бачите, написано, що ви, будь ласка, не сідайте. Це антикваріат. Бачите, на англійській мові інформація. Може, вдасться прочитати тут так те освітлення слабеньке. Це видно сучасне мистецтво. Ну, я в сучасному мистецтві нічого не розумію. Grazie, buon pomeriggio.
Оце картина неймовірна. Народження Ісуса. На італійській мові це називається Натале. Народження, Різдво. Дуже гарно. Ще одна картина. Мама з дитям. Гарно. Зараз покажу вам інформацію про цю картину. Бачите, Комуна ді Болонія. Тут, напевно, роблять фотографії на цьому стенді. Дуже гарно. Подивіться на ці колони. Ще одна картина. Це, напевно, Болонія в середньовіччя. Да, Болонія в середньовіччя. Боже мій милий. Я люблю такі речі, хоча в мистецтві нічого не розумію. Друзі, от відвідини, відвідини таких місць мені дають такий заряд позитивної енергії. Я дуже втомлена зараз. Я вже не знаю, скільки я сьогодні кілометрів проходила. І при тому, що спала дуже погано, проснулася два часа ночі. Але ходжу на адреналіні. Подивіться на цей герб. Це герб. Зараз більше зображення. Ну, як можна і відвідати? І туристів зовсім мало. От два молодих хлопці зайшли і вийшли, їм не цікаво. Я думаю, що я сама колись така була, коли я була молодша, то більше заглядувала на вітрини магазинів, а не на музеї, не на палаци і не на архітектуру. Ну, все тече, все міняється. І з часом, бачите, помінялися і мої пріоритети. Ой, друзі. Ви знаєте, сьогодні хотіла йти до оцих башень. Тут в центрі міста є башні висотою там не один десяток, напевно, саме менше, певно, метрів вісімдесят ці башні. Але я ніяк не можу дойти. Отак ходжу кругами і завертаю то в палаци, то в церкви.
Ну, місто приємно дивує. Я ще не знаю цього міста. Я ж кажу, я тут отак приї- приїжджала галопом по Європам на день, і зараз знов тут я на день намагаюся щось побачити. Але це нереально побачити все місто, велике місто з такою історією багатовіковою за один день. Добре, друзі, всім добра. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Місто Болонья, Італія.